Е, Друзі, всім привіт! Е, Хочу вам представити на продаж скло для, смарт... для смартфонів Xiaomi Redmi. Є для Redmi три X, Redmi Note чотири X, Redmi п'ять, Redmi Note шість Pro, Redmi сім A, Redmi вісім, вісім A, для е, смартфона Mi дев'ять, Mi дев'ять T, є для Mi Note Pro, Mi п'ять S, Mi Play, A два Lite, Redmi Note десять Pro, Pocophone, Poco X три, є для смартфонів Mi десять, Mi десять Pro. І дивіться, м, може бути скло сумісне або по розмірах е, похоже, е, заміри. Кого цікаве, пишіть, питайте, зв'яжемося в Телеграмі або в Вайбері. Е, Все скло нове, хорошої якості, воно не дуже високої ціни, будете задоволені покупкою. Так що пишіть, зв'яжемося. Цікавтесь, пишіть, кого цікаве. Всім дякую за увагу.